Audi S п'ять Quattro Premium Plus дві тисячі дев'ятнадцятого року являється преміальним спортивним купе. Вибухові поєднання стиля, комфорту і продуктивності. Авто пригнане з США. У відмінному технічному і візуальному стані. Комплектація: шкіряний салон, спортивні сидіння з масажними функціями із дванадцятьма налаштуваннями, трьохзонний клімат-контроль, система HomeLink, Apple CarPlay, Android Auto, аудіосистема Bang енд Olufsen, система паркування з камерами, пакет Driver Assistance, моніторинг невидимих зон, мультсистема з семидюймовим дисплеєм, адаптивні L E D-фари, адаптивний круїз-контроль, навігація, диски вісімнадцятого радіусу, безключовий доступ. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Audi S п'ять точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.